Як відноситься сьогодні до вас загадана людина? Е, Сьогодні загадана людина відноситься до вас, знаєте, з одного боку розчарована якась, да, і навіть розстроєна. Можливо, це мужчина, можливо, ви на мужчину дивитеся, да, і з другого боку людина про вас мріє, да, тобто і сердиться, бо розчарована, і мріє. Тобто людину тут шарашить трохи, отак відноситься, знаєте, якось... Е, Не мож, не може людина сама визначитися, як сьогодні вона до вас відноситься, бо в неї є і якесь страждання, і біль по, по відношенню до вас, і є мрії по відношенню до вас. А чому так? А, а тому що ви дуже велика спокуса для цієї загаданої людини. От і через те зрозуміло, да, що її шарашить. Через те, що ви дуже якась спокуслива особистість для вашої цієї загаданої людини. І вона вас хоче, постійно про вас може думати, мріяти, сердитися, ненавидіти, але все одно не викидати вас з голови. Отаке от відношення якесь дивне, я б сказала.